Transcrição e До Житомира прибув вифлеємський вогонь. Вчора представники найбільшої української скаутської організації пласт передали вогонь для представників влади. Цього року українські пластуни вже 15-й рік поспіль перебирали вифлеємський вогонь миру від польських скаутів. Віталій Шляховий, заступник міського «Пласту», розповідає, що головною метою акції є донесення різдвяного настрою до людей, які зустрічають різдво поза власною домівкою. Місія вогню нести в суспільство в усіх громади, до всіх міст, всіх країн Європи, навіть нести добро, нести новорічний настрій, от, нести людяність, тобто воз'єднання людей, от, ну і взагалі такий ну, різдвяний, позитивний настрій. Також вогонь обов'язково має бути занесений у лікарні, в сиротинці, от, в дитбудинки. Він несеться от, до тих людей, які проводять різдво не вдома, от, для того, щоб принести їм оцей настрій. Пластунка з трирічним стажем Катерина Лозинська вогонь в Житомир передає вже вдруге. Зізнається, що тримаючи його, відчуває особливу радість. Ми ну, відчуваємо якусь радість, благодать. Розумієш, це вогонь з місця народження Ісуса Христа і це велика радість отримати. це. Видка Орсістаподія обласна влада акцію проігнорувала. Місію з донесення вафлеємського вогню до міської ради взяли на себе заступник міського голови Олександр Бочковський та начальник управління культури Лариса Харчук. Заступник мера каже: переконаний, що такі акції посилюють відчуття єдності між людьми. У нас відроджуються традиції. В моєму дитинстві наприклад такого не було. Тобто я такого не знаю. І тільки зараз от відродження йде традицій, відроджується відчуття нації, відчуття єдності. Тому це є добре. Я дякую тим, хто долучився до того, щоб цей вагон прибув в місто житломе. За традицією, вафлеємським вогнем запалюють свічки на святу вечерю, зберігаючи його до водохреща. Особливість вогню полягає в тому, що запалену від нього свічку можна загасити і знову запаливши її, святість вогню зберігається. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук. студія Цетіві.